Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Ми розпочинаємо неймовірну подорож в історію людини, яка стала синонімом багатства, влади та жорстокості. Йдеться про Пабло Ескобара, одного з найвідоміших і водночас найнебезпечніших наркобаронів світу. Його життя нагадує фільм, сповнений злетів і падінь, перемог і трагедій. У цій серії відео ми розповімо, як Пабло пройшов шлях від бідного хлопця до одного з найбагатших людей планети. Що спонукало його зробити крок у кримінальний світ? Якими методами він завойовував свою імперію? А головне, чим завершилася ця історія? Усе це ми розглянемо детально. Почнемо з перших кроків у його житті. Але перед тим не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні частини. Пабло Еміліо Ескобар Гавірія народився 1 грудня 1949 року у містечку Ріо-Негро, розташованому в департаменті Антіокія, Колумбія. Це був регіон із густими тропічними лісами, гірськими хребтами та нескінченними плантаціями кави. Життя там було важким, особливо для селян. Батьки Пабло, Абель де Хесус Ескобар та Ерміда Гавірія, були звичайними трудягами. Батько працював фермером, обробляючи землю, а мати була шкільною вчителькою. Їх сім'я не жила в розкоші, інколи на вечерю вистачало лише рису та бобів. Проте Ерміда, мати Пабло, завжди намагалася виховати своїх дітей у строгій дисципліні. Пабло з дитинства виділявся серед своїх однолітків. Він був розумним, хитрим і неймовірно амбітним. Ще змалку хлопець говорив друзям, що стане багатим і знаменитим. Його улюбленою мрією було заробити свій перший мільйон до 30 років. У шкільні роки Пабло часто захоплювався історіями про відомих лідерів і бандитів. Він читав книги про революціонерів і героїв, які своїм розумом та силою змінювали світ. Проте, попри ці ідеали, у Пабло рано почали проявлятися схильності до дрібних злочинів. У 60-х роках Колумбія переживала складні часи. Економічна нерівність, політичні конфлікти та насильство стали буденним явищем. У таких умовах багато людей почали шукати способи вижити, незважаючи на закон. Пабло не став винятком. Ще підлітком він почав заробляти на крадіжках. Разом із друзями він викрадав велосипеди, електроніку та інші цінні речі. Потім вони перепродавали їх на місцевих ринках. Пабло швидко зрозумів, що можна заробляти більше, якщо знаходити нестандартні підходи. За однією з легенд, він навіть викрав надгробні плити з місцевого кладовища, відшліфував їх і продав як нові. Ця історія, хоча й викликає сумніви, чудово ілюструє його підприємницьку жилку. Уже тоді Пабло вирізнявся серед інших своєю амбіцією.
Він прагнув контролювати все, що відбувалося навколо нього. Хоча його перші кроки в кримінальному світі були дрібними, саме ці вміння допомогли йому в майбутньому будувати свою імперію. На початку 70-х років Пабло вже був відомим у кримінальних колах Медельїна. Він почав працювати з дрібними контрабандистами, перевозячи цигарки, алкоголь і електроніку через кордон. Ця робота приносила стабільний дохід, але Ескобар завжди прагнув більшого. Роки співпраці з місцевими бандами дали йому важливий досвід. Пабло вчився уникати уваги поліції, знаходити надійних партнерів і швидко вирішувати конфлікти. У той же час він почав шукати нові шляхи для заробітку. Його перший серйозний крок у кримінальній кар'єрі стався тоді, коли він дізнався про величезний потенціал кокаїну. У той час цей наркотик тільки починав з'являтися на ринку, але його популярність стрімко зростала, особливо у США. Пабло зрозумів, що саме це може зробити його мрію реальністю. Але перед тим, як стати королем кокаїну, йому довелося вибудувати справжню імперію. Початок 70-х років став переломним моментом для колумбійського кримінального світу. Кокаїн, який до цього вважався менш популярним наркотиком, почав стрімко завойовувати ринок. У США, особливо серед багатих і впливових людей, кокаїн став символом статусу та розкоші. Пабло Ескобар був одним із перших, хто зрозумів, наскільки вигідним може бути цей бізнес. Разом із партнерами він почав виробляти кокаїн у джунглях Колумбії. Потім його доставляли до США різними шляхами, через літаки, кораблі та навіть автомобілі. У цей період Пабло зарекомендував себе як безжальний і стратегічно мислячий лідер. Він встановив суворі правила в своїй організації, де не було місця слабкості. Водночас він використовував свою харизму, щоб завойовувати прихильність людей. До кінця 70-х років Пабло Ескобар вже мав перший мільйон доларів. Це було лише початком. Його наркобізнес зростав із шаленою швидкістю. Пабло швидко став одним із найбагатших людей у Колумбії. На ці гроші він почав купувати величезні маєтки, літаки та навіть приватні острови. Він прагнув жити розкішно, показуючи всім свою могутність. Його найбільший маєток, Гасьєнда Наполес, став символом його багатства. Тут були приватний зоопарк, кілька озер, а також численні палаци. Проте це багатство мало свою ціну.
Пабло почав залучати до себе дедалі більше уваги з боку влади. Друзі, це лише початок захопливої історії Пабло Ескобара. У наступній частині ми поговоримо про те, як він став найвпливовішим наркобароном світу, які методи використовував для розширення своєї імперії та як на це реагувала влада. Тож не забудьте підписатися на наш канал, щоб першими дізнатися продовження цієї історії. Ставте лайки та пишіть у коментарях, що ви думаєте про початок цього шляху. До зустрічі у наступному відео.